Найсильнішого армреслера обирали серед кропивницьких спецпризначенців. Участь у змаганнях взяли більше двох десятків військових богатирів з різних підрозділів. За період війни на Сході вояки стали менше займатися спортом, тому керівництво частини вирішило провести низку змагань, аби бійці відновили сили і підняли бойовий дух.
Попри підтримку побратимів, офіцер управління 3-го полку Іван Німчук все ж таки програє. Каже, тренувався регулярно, втім суперники виявилися сильніші.
Звичайно, так як і всі спортсмени готуються до армспорту, це тренажерний зал, ну і закаляння своїх мускулів, так сказати. Є над чим працювати.
Для участі у змаганнях відібрали найміцніших хлопців з усіх підрозділів. Першими змагаються військові в однакових вагових категоріях. Серед них як новачки, так і професіонали.
До этого занимался непосредственно армрестлингом, еще будучи в академии в институте. А так, за мою историю, это вторые соревнования в части. Очень приятно поучаствовать, боевой дух поднимает, настроение, конечно. Не хватало, конечно, там давно.
Бійці зізнаються, в цьому спорті головне не сила, а техніка.
Упор ногой, больше туловище поднести вперед, ну и не дать разжать угол между рукой, между плечом и рукой.
Найзапекліша боротьба у фіналі. Змагаються переможці усіх попередніх етапів.
Парни на 10, 5, 15 килограмм тяжелее. Это как бы в этом виде спорта, то есть ощутимо. Абсолютка была сложнее всего.
Разведчик не только должен быть с высоким уровнем IQ, но и физически подготовлен. Они показали, только абсолютка показала средний уровень такой. Но это мы начинаем развивать, это входит в норму, это не есть там открытие каких-то соревнований. Это мы так проводим время.
Найсильнішим бійцям вручили грамоти та медалі. Наступними планують провести змагання зі змішаних єдиноборств. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.